Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Для нас завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. І сьогодні розпочинаємо ефір із чергової жорстокої атаки на Дніпро. Вранці третього липня росіяни атакували місто. У Дніпрі лунали вибухи, пошкоджень зазнав торгівельний центр. І наразі відомо вже про п'ять загиблих і сорок сім постраждалих. Повітряні сили України уточнили, що росіяни завдали удару по Дніпропетровщині трьома крилатими ракетами наземного базування «Іскандер», чотирма керованими авіаційними ракетами та п'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахед». Українські П П О збили одинадцять повітряних цілей. Український президент Володимир Зеленський заявив, що цей російський терор можуть зупинити тільки дві речі – це сучасні системи П П О та далекобійність нашої зброї. Світ може захистити життя, і для цього потрібна рішучість лідерів, заявив український президент Зеленський. Координаторка гуманітарної підтримки ООН в Україні Деніс Браун засудила російську атаку і заявила, що обурена новиною про чергову атаку Росії, яка сколихнула місто Дніпро сьогодні вранці, коли люди починали свій день. Лише два дні тому, вона каже, була там і бачила руйнівний вплив атаки минулої п'ятниці, яка зруйнувала житловий будинок прямо перед офісами ООН. Знову в Дніпрі, четвертому за величиною місті країни, яке також стало домом для тисяч людей, які тікали від бойових дій. Родини втратили своїх близьких, люди були поранені. Вибух також завдав шкоди лікарням, школам та а, місцю, де проживає понад сто двадцять переміщених осіб. Як а, заявила Деніс Браун, народ України продовжує платити найвищу ціну а, у цій війні, оскільки щодня напади забирають життя, руйнують домівки та приносять дедалі більше страждань. І вона заявила, ще раз закликає поважати міжнародне гуманітарне право, цивільне населення не має бути ціллю війни, його потрібно захищати. Знову ж таки, це заява від представництва Організації Об'єднаних Націй в Україні. Ми будемо бачити, чи будуть офіційні реакції від Сполучених Штатів. Сьогодні тут у Вашингтоні зараз одинадцята ранку. Якщо будуть якісь заяви, то обов'язково про це повідомимо на а, соцмережах Голосу Америки Українською.
Перед самітом НАТО, який вже наступного тижня відбудеться тут, у Вашингтоні, до американської столиці напередодні заяви, за, напередодні завітали українські посадовці, зокрема міністр оборони Рустем Умєров. І на зустрічі із очільником Пентагону Ллойдом Остінем він, зокрема, заявив, що сподівається, що Україна незабаром отримує запрошення приєднатися до Альянсу. Напередодні ж у речника Пентагону Пета Райдера запитали, чи хоче Вашингтон бачити у НАТО Україну. Ось що він сказав.
Um, General Ryder, does
Чи вважає міністр Остін, що Україні слід дозволити приєднатися до НАТО?
Uh, I think you've heard Secretary Austin and others say that, that
Я думаю, ви чули, як міністр Остін та інші говорили про майбутнє України в НАТО.
it's not a, a U S decision or not
І тому не США вирішують, допускати Україну в НАТО чи ні. Це рішення Альянсу НАТО, тобто тридцяти двох країн.
NATO alliance decisions.
Але, звичайно, те, що ми зараз робимо, полягає в тому, щоб побудувати міст для вступу України у НАТО.
Build a
І тому частина цього питання полягає в тому, щоб працювати з Україною з точки зору розгляду їхніх військових та оборонних можливостей, не тільки для того, щоб переконатися, що вони зможуть підтримувати їх у майбутньому, але й для того, щоб створити оперативну сумісність на той день, коли вони стануть членами НАТО.
part of that is military and their defense, to ensure sustain those, but also
the NATO um, leaders next week at the summit decide to allow Ukraine into NATO, the U S would support that?
Якщо лідери НАТО наступного тижня на саміті вирішать допустити Україну до НАТО, США підтримають це?
Well, again, I'm not gonna get ahead of what NATO may or may not announce, other than to say, you know, we've been very clear that we see that Ukraine's future is in NATO.
Знову ж таки, я не збираюсь випереджати те, що НАТО може або не може оголосити. Ви знаєте, ми дуже чітко заявили, що бачимо, що майбутнє України в НАТО.
Як раніше заявляв Єнс Столтенберг, чинний генсек НАТО, а також посолка Сполучених Штатів при НАТО, все ж таки очікування запрошення, очікувати запрошення України до НАТО саме на цьому саміті у Вашингтоні не варто. А Єнс Столтенберг, який перебував тут у Вашингтоні буквально кілька тижнів тому, він сказав, що окрім цього, проте, все ж таки на Україну на саміті чекатимуть важливі результати. Це оголошення про посилення ролі Альянсу в допомозі Україні, програму тренувань для українських військових, нові оголошення про допомогу, зокрема посилення протиповітряної оборони, а також нове формулювання щодо майбутнього України в Альянсі. І, як повідомляє наша кореспондентка у Державному департаменті США, лідери, нині лідери країн НАТО обговорюють формулювання, яке може бути в підсумковій декларації саміту. І там, зокрема, можуть задекларувати, що шлях України до Альянсу є незворотнім. Знову ж таки, це дискусії, які зараз ведуться, як заявив посадовець Державного департаменту, що зараз формулювання декларації ще не узгоджене, і так виглядатиме, що узгоджуватимуть цей текст буквально тут, на саміті НАТО. Як ставляться до перспективи приєднання України до Альянсу американські законодавці? Про це наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова поспілкувалася, власне, із американськими конгресменами, а зараз приєднується до ефіру, щоб розказати про це нам. Катю, привіт.
Вітаю Юлю і вітаю наших глядачів.
Катю, чого ж все ж таки очікують від саміту НАТО американські законодавці, зокрема, коли стосується, власне, перспектив приєднання України до Альянсу? І чого взагалі законодавці очікують від цього саміту?
Загалом, як демократи, так і республіканці, з якими я спілкувалась, погодились на тому, що потенційний вступ України в НАТО буде важливою темою обговорення під час цього саміту у Вашингтоні. Водночас вони говорять, що найближчим часом не очікують членства України в НАТО і обумовлюються, зокрема, двома причинами. По-перше, реформи, які Україна має здійснити для того, щоб стати членом НАТО, зокрема у сфері корупції або судових реформ. Також той факт, що Україна зараз перебуває в стані війни, є другою причиною, чому, на думку законодавців, Україна зараз не може стати членкинею НАТО. Але водночас вони погоджуються на тому, що перспективи членства України в НАТО, можливо, якийсь план, коли саме це може статись і як зробити це якомога швидше, буде важливою темою обговорення під час цього саміту наступного тижня. Пропоную послухати, власне, як вони пояснюють можливість майбутнього України в НАТО в коментарях, коли я з ними спілкувалась.
Is the need to make sure that we continue the
Нам необхідно переконатися, що ми зробимо все, аби військовий альянс НАТО тривав, і ми матимемо ще сімдесят п'ять років міцності. А от Україні потрібно пройти довгий внутрішній шлях, перш ніж вона буде у позиції для розгляду питання вступу до НАТО. Їхній уряд має провести багато внутрішньої роботи, аби гарантувати, що норми закону діють, що є незалежний суд, що вони можуть створити демократичні інституції, які підтримуватимуть їх довгостроково. І це залежить лише від них. І поки вони не вирішать ці питання, а також поки ми не закінчимо війну між Росією та Україною, я вважаю, що нам не потрібно говорити про вступ України в НАТО. Потрібно обговорювати шлях, як можна цього досягти у майбутньому. Але зараз у нас є нагальні проблеми, які потрібно вирішити, а членство в НАТО – це передчасна розмова.
Well, we, we have to continue to do everything we can uh, to build the strongest possible NATO, to build the strongest possible deterrent to Russian aggression, um, and having conversations about Ukraine being part of that are, are absolutely critical because, of course, uh, the fight for their lives that they're in right now.
Ми повинні продовжувати робити усе можливе, щоб побудувати як можна сильніший альянс НАТО, щоб це був найсильніший із можливих засобів стримування російської агресії. Розмова про те, що Україна є частиною цього плану, є абсолютно важливими, враховуючи їхню нинішню боротьбу за виживання.
Russia should not be able to dictate.
Росія не має диктувати, чи можуть Фінляндія, Україна чи будь-хто інший вступати чи виходити з НАТО. Звичайно, вони будуть намагатися, але, як на мене, ми не маємо цього допустити. Тож, чи буде Україна подавати заявку на вступ, чи її погодять, я думаю, що це питання часу. Сподіваюся, ми почуємо відповідні розмови, щоб український народ і керівництво розуміли, що означає бути частиною альянсу та які зобов'язання це накладає. Чого ми не можемо допустити, так це країни, яка не здатна на самооборону. Однією з основних вимог членства в НАТО є здатність до самозахисту, а це вже гарантуватиме допомогу від партнерів. І, очевидно, оскільки Україна перебуває в стані війни, зараз, можливо, не найкращий час для їхнього вступу.
You know, I think it'll be a productive.
Я думаю, що це буде продуктивний саміт. Ви побачите незмінну єдність і підтримку України під час конференції тут, у Вашингтоні. Це також дасть надію на майбутнє, можливо, навіть недалеке майбутнє, в якому Україна буде активним партнером і долучатиметься до всього, що являє собою НАТО.
Катю, коли Єнс Столтенберг був тут у Вашингтоні буквально десять днів тому, він сказав, що на цьому саміті буде кілька важливих тем. Це буде тема України, тема загальної міцності і політики стримування Альянсу НАТО і тема, власне, розширення партнерства Альянсу із країнами глобального півдня для того, щоб, власне, зменшити ризики, які існують у світі. Враховуючи нинішні виклики у світі, чого взагалі законодавці американські очікують від цього саміту НАТО?
Ти знаєш, Юлію, як завжди, зазвичай в Конгресі очікування розділились по партійній лінії. Якщо республіканці стверджують, що треба зробити все, щоб усі країни відповідали цьому рівню внесків у два відсотки від В В П, щоб всі держави робили ці внески і щоб всі держави однаково виконували свої зобов'язання, якими, на які вони підписались, коли стали членами НАТО, і що, мовляв, не всі виконують ці е, зобов'язання повністю, на цьому безпосередньо здебільшого наголошують республіканці, то демократи стверджують, що ця зустріч, зокрема, буде іще одним посиленням зусиль демократії протистояти автократіям і, зокрема, протистояти російській агресії. І що ця зустріч, зокрема, має посилити також підтримку демократій у, у українській боротьбі, протистоянні проти російської агресії і взагалі агресії автократії, які зараз збираються в свій власний альтернативний альянс. Пропоную, власне, послухати коментарі як республіканців, так і демократів щодо їхніх очікувань від цього саміту НАТО, який відбудеться наступного тижня.
Well, I think what, uh, what really needs to be the first focus
Перш за все, ми маємо зосередитись на тому, що кожна країна-член НАТО має досягти позначки у два відсотки щорічних внесків, чого досі немає. І доки цього не станеться, це буде головним пріоритетом для нас – активізуватися, аби переконатися, що країни НАТО виконують свої зобов'язання. І пам'ятаймо, НАТО – це військовий альянс, який існує вже сімдесят п'ять років. У нього є основна місія, і ми повинні захистити цю основну місію, перш ніж ми почнемо говорити про вступ нових країн.
The NATO summit will be a really
Саміт НАТО стане справді важливим моментом для продовження створення коаліції демократій, які борються проти Путіна та авторитарних диктатур. Я продовжую наполягати на цьому. Я оптимістично налаштований, що сили демократії переможуть.
Um, obviously, there's been a lot of discussion
Було багато дискусій про те, щоб всі члени НАТО виконували свої зобов'язання. Не всі так роблять. Ми бачили покращення ситуації. Це не стосується країн, які нещодавно вступили. Фінляндія та Швеція, вони навіть перевищують зобов'язання. Це стосується деяких країн, які давно в альянсі, але відстають у виконанні зобов'язань. Я сподіваюся, що це стане частиною розмови та посилить її. Що ми знаємо напевне, так це те, що ця організація залишається критично важливою у цю сучасну епоху.
Надзвичайно важливо, щоб ми підняли питання участі НАТО у збереженні безпеки в Європі та збереженні її історії. Ми маємо об'єднати лідерів з усього світу, щоб продовжувати наполягати на нашій підтримці зміцнення НАТО, а не відступу демократії, який ми спостерігаємо нині в різних частинах Європи.
Катю, минулого тижня на Капітолійському пагорбі були слухання.
В своєму коментарі заявив, що зараз всі двадцять три країни НАТО виконують усі свої зобов'язання за останні два роки. Вони збільшили, зокрема, європейські держави збільшили свої витрати на НАТО на вісімнадцять відсотків щонайменше. І це, до речі, трохи суперечить з деякими заявами республіканців. І, зокрема, за словами представника Держдепартаменту, будуть обговорювати не лише збільшення витрат, але й той факт, що плани регіональної оборони НАТО зараз вже готові до виконання. Тобто вже є готовність, а не лише плани обговорення, як обороняти цей регіон. Пропоную послухати його коментар.
NATO is now stronger than ever.
НАТО зараз сильніше, ніж будь-коли. За останні два роки європейські країни збільшили витрати на оборону більше ніж на вісімнадцять відсотків.
States meeting their commitments to pay for NATO is
Нині двадцять три країни виконують свої зобов'язання перед НАТО щодо фінансових внесків.
that's the responsible party doing
Коли адміністрація Байдена тільки прийшла до влади, лише дев'ять країн виконували ці зобов'язання.
that has where I'm encouraged European Union seven on European have
Щодо саміту НАТО, то я думаю, що головним висновком буде, що альянс сильніше та краще підготовлений до майбутнього, ніж будь-коли.
so
Ми не лише збільшили витрати, але ми також оголосимо, що всі наші регіональні оборонні плани вже на стадії готовності до виконання.
confirm the second some of its
Це означає, що ми витрачаємо гроші розумно, щоб захистити наших людей.
two
Я думаю, що це найкраща відповідь тим, хто каже, що єдиний шлях вперед – це ізоляціонізм або укладання угод з диктаторами. Ми можемо постояти за себе.
До речі, цікаво, що Нідерланди, країна наступного генерального секретаря НАТО Марка Рютте, не витрачає два відсотки В В П на оборону, хоча експерти кажуть, що Нідерланди на правильному шляху. Катю, дякую тобі надзвичайно. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, приєдналась до ефіру і говорила про очікування на Капітолійському пагорбі від саміту НАТО, який вже наступного тижня відбудеться тут, у Вашингтоні. Ми ж рухаємося далі. І сьогодні агенція Reuters повідомила про те, що країни НАТО все ж таки погодилися виділити Україні наступного дві тисячі двадцять п'ятого року сорок мільярдів євро на військову допомогу. Чи означає це, що союзники загалом погодять план чинного генсека Єнса Столтенберга про те, щоб НАТО перебрало на себе роль контактної групи з оборони України і допомагало Україні на довгу перспективу, зокрема і військовою допомогою? Про це поговоримо із моїм колегою в Європі Юрієм Мельником, який досліджує цю тему. Юрій, привіт.
Вітаю.
Юрій, що відомо про погодження плану Столтенберга, аби НАТО надавало Україні сорок п'ять мільярдів доларів на рік, і чи може ця допомога бути не однорічною, а багаторічною?
Власне, як ти сказала правильно, сьогодні пройшла інформація на агентстві Reuters, що за словами двох дипломатів, з якими спілкувалося агентство, країни НАТО погодили рівень допомоги, військової допомоги, саме військової допомоги Україні на дві тисячі двадцять п'ятий рік на рівні сорока мільярдів євро, приблизно сорок три мільярди доларів. Але важливий момент полягає в тому, що країни погодили, країни НАТО погодили таку допомогу лише на наступний рік. Тобто немає зобов'язання продовжувати таку допомогу багаторічно, як, в принципі, на початку хотів це зробити і за що виступав чинний генсекретар НАТО Єнс Столтенберг. Нагадаємо, що в червні цього року він виступив з пропозицією, за якою країни НАТО мали зобов'язатися надавати ці сорок мільярдів євро Україні в вигляді військової допомоги щорічно протягом принаймні декількох років. Мова йшла про п'ять років. Що таке сорок мільярдів євро? Це приблизно та сума, яку країни, в принципі, і виділяли, союзники України виділяли Україні від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну на рік у вигляді військової допомоги. Але ці внески були добровільними. То питання саме було в тому, щоб перевести їх на більш сталу основу, щоб було зрозуміло, можна було прогнозувати Україні та її союзникам рівень цієї допомоги. Тож та, наразі такого рішення немає. І наразі формулювання, яке начебто як планують внести в підсумкову декларацію саміту, полягає в тому, що внески країн просто будуть пропорційними, вони будуть, немає конкретних правил, за якими вони будуть виділятися. Але також є план, що таке формулювання може переглядатися на наступних самітах НАТО. Тобто є, в принципі, надія, що, можливо, цей рівень підтримки він стане більш сталим пізніше. Хоча це, звичайно, не гарантовано. Цікавий момент також полягає в тому, що країни начебто погодилися зробити наступного року два звіти про те, хто і що саме з країн-членів Альянсу надає України, Україні у вигляді військової допомоги для того, щоб забезпечити, так, так мовити, більшу прозорість та підзвітність того, що країни надають і надають, і зрозуміти оцей розподіл тягаря, як часто кажуть тут, тут на Заході, чи він є пропорційним, чи він є справедливим для всіх країн. Також, можливо, варто зазначити, що сорок мільярдів – це лише частина того пакету, який нам мають намір запропонувати Україні країни НАТО на саміті, який відбудеться в Вашингтоні наступного тижня. Юля?
Юрію, ще одне важливе питання. Ти вже говорив про одне формулювання. Зараз ідуть дискусії про інше формулювання. Тобто вже відомо, що запрошення до приєднатися до НАТО для України не варто очікувати на цьому саміті. Але говорять про те, що у підсумковій декларації може бути змінене формулювання, воно може бути більш чітким щодо майбутнього України у НАТО. Що про це відомо? У нас буквально хвилина лишається.
Офіційна позиція НАТО полягає в тому, що Україна стане членом Альянсу в майбутньому. Як сказали на саміті в Вільнюсі, майбутнє України в НАТО. Але е, наразі з'являється така інформація, що начебто, як теж ти вже е, зазначила, це формулювання може бути е, змінене і з'явиться е, слово «незворотній», тобто шлях України до НАТО є незворотнім. Однак, звичайно, це не відповідає на запитання, якими саме будуть часові рамки або деякі інші вимоги до України на цьому шляху, на жаль.
Юрій, дякую тобі надзвичайно. Юрій Мельник, мій колега в Європі, був на зв'язку зі студією. Говорили ми про узгодження плану Єнса Столтенберга виділяти Україні сорок мільярдів євро на рік. Знову ж таки, зараз йдеться про дві тисячі двадцять п'ятий рік, як повідомляє агентство Reuters, а країни Альянсу погодилися принаймні на цю допомогу. Дякую тобі надзвичайно. Друзі, дякую вам за активність. Бачу, що вітання із Дніпра передають, передають вітання з Хмельницького. Київ рідний дивиться, також вітають із Італії, дивляться нас тут, у Сполучених Штатах, Львів на зв'язку, Харків дивиться, Бужок, Христинівка Черкаської області. Якщо у вас є, друзі, ще якісь питання, то обов'язково їх ставте. Ми ж продовжимо обговорювати тему НАТО, і я нещодавно спілкувалася із Ієном Бжезинським, це експерт Атлантичної ради, який свого часу працював заступником помічника міністра оборони Сполучених Штатів з питань Європи та політики НАТО, власне, політики розширення НАТО. І от він говорить про те, що Україна нині вже готова до вступу до НАТО. Він говорить про те, що жодна інша країна не проливає стільки крові задля безпеки Північно-Атлантичного регіону. І він говорить про те, що це мають визнати союзники по НАТО на саміті у Вашингтоні і запропонувати Україні щось набагато більше, ніж просто обіцянки про так званий міст до членства у НАТО, чи обіцянки продовжувати на такому ж рівні допомогу Україні. Давайте послухаємо а, кілька цитат із нашого інтерв'ю. Outgoing NATO Secretary General said in Washington that there will be some important results for Ukraine at the NATO summit here in Washington in July.
Генеральний секретар НАТО, який залишає посаду, сказав у Вашингтоні, що на саміті НАТО у липні на Україну чекатимуть важливі результати, на що Україна реалістично може розраховувати.
What should Ukraine expect realistically from this summit?
Well, there's no doubt that um, NATO's relationship with does or not
Без сумніву, відносини НАТО з Україною, те, що альянс робить чи не робить для України, буде визначальним питанням цього саміту.
is going to be the defining issue.
Це дійсно дасть нам розуміння про подальшу надійність альянсу та його позицію стримування на майбутнє.
It's really going to give us insight into the future stability of the alliance and its deterrent uh, as we go forward.
Лише задумайтесь, як провести успішний саміт НАТО, якщо Україна знаходиться в глухому куті або ще гірше, програє.
And think about how do you have a successful summit if Ukraine is failing or worse, loses?
Ми маємо альянс із В В П п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять трильйонів доларів, що більш ніж у двадцять п'ять разів перевищує В В П Росії в півтора-два трильйони доларів.
Here's an alliance that has a G D P of fifty-four five trillion dollars, more than twenty-five times that of Russia's one point five two trillion dollars G D P.
Альянс, який витрачає одну цілих чотири десятих трильйони на оборону у порівнянні зі ста ста двадцятьма мільярдами доларів Росії, більше ніж у десять разів.
This is Alliance is spending uh, one point one billion dollars on defense against Russia is twenty billion dollars.
Тож у контексті цього саміту виникає питання, чому Альянс не може дати Україні змогу швидко і рішуче перемогти цього супротивника? Це питання буде супроводжувати цей саміт і нависати над ним хмарою.
When you look at the capability that NATO forces training, their resources and equipment, morale, implement more capable.
А що Україна може очікувати? Це складно. Я би говорив про те, що Україна мала б отримати, а це потужна підтримка та прийняття Альянсом воєнних цілей України, тобто повного повернення територій. Все, що менше, було б розчаруванням для українців і підбадьоренням Путіна.
One has to ask in the context of the summit, why isn't the alliance able to enable Ukraine to defeat this adversary quickly and decisively?
Надійний потік зброї, засоби, які їм потрібні у необхідній кількості і з потрібною швидкістю і без жодних застережень щодо їхнього використання.
So that's gonna be lurking in the background. That's gonna be the cloud
Нема причин, чому Захід, союзники, моментом посилити санкції проти Росії.
summit toward support of Russia.
Те, що російська економіка торік зросла на три відсотки, дійсно показує.
And look at it. We don't have you know, Russia.
США?
Well, it's not so much pre- taking pressure off the United States shoulders.
Йдеться не стільки про зняття тягара із плечей США, а й про те, щоб НАТО відіграли більшу роль і продемонстрували, що вони як альянс, як спільнота демократій, мають політичну рішучість допомогти Україні перемогти.
NATO stepping in, demonstrating that it has, as an alliance, democracies, political determination to help Ukraine.
Тож я вважаю, що це гарний крок, щоб НАТО було більш задіяне у підтримці України.
So I think it's a good move to have NATO become more engaged in the support of, of Ukraine. So Stoltenberg has been doing the right thing to try to bring the alliance into a more direct role in supporting, supporting Ukraine.
Столтенберг робить правильну річ, намагаючись, аби альянс відіграв більш пряму роль у підтримці України.
Чи вважаєте ви, що його спроби будуть успішними?
It, it looks like he will, to a certain degree. It looks like he will have the alliance take over the role of the contact group assistance to Ukraine.
Виглядає, що так, до певного рівня. Виглядає, що він зробить так, щоб альянс перебрав на себе роль контактної групи із оборони України.
That's a step in the right direction.
Це крок у правильному напрямку.
It looks like they're going to do more to step up NATO's role in training Ukrainian soldiers, probably you know, outside of Ukraine.
Так виглядає, що ми посилимо роль НАТО у тренуванні українських солдатів, ймовірно, поза кордонами України. Це теж крок у правильному напрямку, але я вважаю, що НАТО може робити ще більше.
That's a step in the right direction. But I think NATO could even For example, what about extending NATO air defense perimeter beyond, let's say, the Polish, Slovak, and Romanian borders?
Як щодо розширення периметру протиповітряної оборони НАТО поза польським, словацьким, румунськими кордонами, розташування П П О на тих кордонах, щоб вони могли збивати російські ракети, які підпадають під зону їхнього покриття.
You know, deploying air defense to those borders and shooting down those incoming Russian missiles that fall in, into their zone, zone of coverage.
Вони мали б це робити в будь-якому випадку, суто із міркувань самозахисту, і це б допомогло Україні, вивільнило б ресурси для України.
I mean, they should be doing that anyway, just out of self-defense.
Як щодо тренування українців всередині України, навіщо змушувати їх їхати усю ту відстань, аби потім повертатися і проходити цей логістично складний шлях?
That would help. That would free up resources for Ukraine. What about training Ukrainian forces uh, inside Ukraine?
Як щодо взяти на себе певну роль у протиповітряній обороні на заході України чи навколо Києва?
Why not? Why make them go extra long and go back with all the logistics?
Це не кидає війська НАТО у пряму конфронтацію з російськими військами, але знову ж таки вивільняє ресурси для України, які б вона могла б використати проти російських військ на лінії зіткнення або ж для контрнаступу.
Difficult. What about even taking up some air defense roles in Western Ukraine, around Kiev? Doesn't bring NATO forces you know, uh, direct confrontation with you know, forces across confrontation.
Це продемонструвало справжню відданість Альянсу Україні. Це те, над чим мав би працювати Альянс.
But it, you know, again, frees up resources for Ukraine we could have able to.
Більшість того, певно, на саміті не відбудеться.
Much of that probably won't happen at the summit.
Вони, певно, оголосять про тренувальний центр у Польщі і зроблять оголошення про контактну групу, але й це, принаймні, кроки у правильному напрямку.
There'll probably be a training center in, in Poland and contact group more. At least it steps in the right direction.
Ось такі коментарі Ієна Бжезінського. Повне інтерв'ю незабаром дивіться на сторінці Голосу Америки Українською у Ютубі.
І на тлі найостанніших російських атак, безумовно, важливою є тема захисту та відновлення української енергоінфраструктури. І наш колега Рафаель Саакян поспілкувався із Марком Сімаковським, це керівник програм щодо України та Росії в ю ес ей ай ді, агентстві США із міжнародного розвитку. І ось що Марк Сімаковський розказав про зусилля Сполучених Штатів із відновлення української енергоінфраструктури.
A significant portion of the funding is for uh, additional humanitarian assistance to Ukraine, but a majority of it, uh, again, is eight hundred million to support Ukraine's energy sector.
Значна частина фінансування йде на додаткову гуманітарну допомогу Україні. Більша частина вісімсот мільйонів доларів йде на підтримку енергетичного сектору України, і понад триста мільйонів доларів із попереднього четвертого додаткового пакету фінансування підтримують нагальні потреби енергетичної інфраструктури України.
And that is uh, driven by over three hundred million dollars of previous funding from the fourth supplemental that's gonna support Ukraine's uh, immediate energy infrastructure needs. Uh, and also, we have notified Congress of an additional five hundred million dollars from the most recent fifth supplemental that also will be focused on energy.
Крім того, ми повідомили Конгрес про те, що п'ятсот мільйонів доларів з останнього п'ятого додаткового пакету фінансування, які також будуть зосереджені на енергетиці. І знову ж таки, це обладнання, яке необхідне через руйнування, яке чинить Росія.
Again, the, this is equipment that is needed as a result of Russian devastation.
Таким чином, USAID зосереджується на закупівлі критично важливого обладнання, такого як автоматичні трансформатори, забезпечує ремонт існуючого обладнання електромереж, зокрема у тепловій генерації, яка також була пошкоджена.
Uh, so U S A I D is focused on procuring critical equipment like autotransformers, uh, providing repairs of existing energy grid equipment, particularly in thermal power generation that has been damaged.
Ми також надаємо цілий спектр підтримки сектору опалення та електроенергії України.
Uh, we are also providing providing a whole range of support to Ukraine's, uh, heating and electricity sector.
І тому це оголошення є підтвердженням того, що завдяки понад одному і п'яти мільярдам доларів, які уряд США виділив на підтримку енергетичного сектору України, ми визначили це пріоритетом.
And so this announcement really is a reinforcement that, uh, with over one and a half billion dollars the U S government has committed to support Ukraine's energy sector, we prioritize that and also is going to be impactful, uh, to really bring
Це насправді допоможе повернути генеруючі потужності попри руйнування Росії.
Це була частина інтерв'ю з Марком Сімаковським, представником ю ес ей ай ді. Більше читайте на сайті «Голосу Америки» Українською, а також на сторінках «Голосу Америки» у соцмережах. До речі, підписуйтеся на сторінки «Голосу Америки», тому що там лише перевірена, важлива для України і потрібна інформація. Друзі, дякую надзвичайно сьогодні за активність. Завтра брифінг повернеться до ефіру, як завжди, о вісімнадцятій за Києвом. Сьогодні ж не пропустіть програму «Час Тайм», там буде ще більше важливої для України інформації. Побачимося в наступних ефірах. На все добре, бережіть себе. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.